Він прийшов додому і каже, я написав заяву добровольцям і все.
Так, в 22-му народний депутат України трьох скликань хмельницький рухівець Лев Бірюк дізнався, що син іде до війська.
Інакше не могло бути, тому що він виріс таким.
Борцем за незалежність і справедливість Дмитро був змалечку, згадує про сина Лев Бірюк. Ще дитиною мав проукраїнську позицію і виходив на мітинги з синьо-жовтим стягом.
Він зі мною ходив весь час, він сам просився в Пиляву їхати. Ні, дитина каже, я, козаки, ми будемо їхати. Він виріс, будемо так казати, в націоналістичній середі. Ну от написано, ми хочемо жити не по-ленінськи, а по-людськи.
Тому рішення сина служити, каже Лев Бірюк, його не здивувало, він його в цьому підтримав.
Я бігаю і кругом агітую і по телебаченню так само, що треба йти захищати державу, бо це наша незалежність. Хорошого, нічого доброго і хорошого не буде, якщо прийдуть сюди росіяни. Нічого, ні для кого. От. То я інших нерідних агітую йти воювати, да? А сину кажу, ми тебе в погребі будемо тримати, ти сиди і мовчи. Ну як?
Дмитро Бірюк служив в спеціальному аеромобільному штурмовому батальйоні.
Він був навідником, так. Я так розумію, що трасіруючий. І він десь бачив, що там звідти там вогонь веде якась кулемет якийсь там, чи там це. І він туди, а потім вже туди міномети стріляли і так далі, і так далі.
Часу на спілкування тоді не було.
Дуже рідко. Бо вони на самому це Бахмут, там, напевно, не можна було і по телефону поговорити, бо воно бахкало, стріляли, це ж обстрілювали скажено. Але я кажу, він каже, все нормально, там отакі от смс-ки, навіть по телефону ми не спілкувалися.
Дмитро Бірюк загинув 42-річним під Бахмутом 16 лютого 2023 року. Має низку посмертних нагород, зокрема орден за мужність третього ступеня.
Чому цей орден? Тому що він був один раз легко поранений, якийсь осколок якийсь. І йому витягнули, ну, в принципі, він міг їхати в госпіталь, ну, в тил. І він відмовився. І другий раз знов так само, що пару там чи один осколок, такий, що легке поранення, і він теж не поїхав. А це вже нам, от це подяка від Верховної Ради за те, що ми не жлобимося, відправляємо гроші.
Кошти, отримані за загибель сина, родина відправляє на потреби хмельницьких воїнів.
Я коли туди віддаю гроші, ну, на перерахунок і пишемо, син загинув, але ці дрони він вбиває, продовжує вбивати російських загарбників.
Дмитро Бірюк є почесним громадянином Хмельницької міської тергромади. Його зображення є на восьмиграннику на алеї героїв, що в середмісті Хмельницького. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.